Виконуємо номер 619 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. З 10 кг морської води можна видобути 0,7 кг солі. Скільки можна видобути солі з однієї тонни води? Приступаємо до виконання. Одна тонна дорівнює 1000 кілограмів. Нехай з 1000 кілограмів води можна видобути х кілограмів солі. Нехай з 1000 кілограмів морської води можна видобути х кілограмів солі. Запишемо умову задачі схематично. 10 кілограмів відповідають 0,7 кілограмів солі, а 1000 кілограмів води відповідають х кілограмів солі. Маса води морської і маса видобутої солі з неї є величинами прямо пропорційними. Зі збільшенням маси води у певну кількість разів маса солі, яку видобули, збільшується у таку саму кількість разів. Тому можемо скласти пропорцію. 10 відноситься до 1000 як 0,7 до х. Розв'яжемо нашу пропорцію за допомогою основної властивості пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. 10х дорівнює 0,7 помножити на 1000. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Скоротимо 1000 і 10 на 10. 10 ділимо на 10 буде 1, 1000 ділимо на 10 буде 100. І тепер помножимо 0,7 на 100. Маємо 70 кілограмів. Записуємо відповідь.
70 кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки можна видобути солі із 1 тонни води, якщо з 10 кілограмів морської води можна видобути 0,7 кілограмів солі. Номер 619 виконано.